Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події тижня. Це вже традиція наша з вами. Тож розглядаємо важливі події тижня. Так, одразу мені показують, це схід. І летить, і летіти буде як з Криму, з цієї частини. І будьте уважні, будьте обережні, і, будь ласочка, як чуєте звуки тривоги, ви знаєте, що з цим робити. Ви знаєте, з Криму або де там у них ще що розташоване, бо отак от летить Дніпро. І що там біля Дніпра? Будьте дуже-дуже уважні. І я дуже хочу, щоб це все не справдилось, щоб ви потім подумали, що от казала, а нічого не було. Я буду щаслива такому. Так, давайте починаємо з особистого життя і дивимося далі. Тут сидить людина як перед великим екраном. І знаєте, це як те, що роздивляється, воно як записується. Як, знаєте, ну там, наприклад, щось дивиться і з, з того, що бачить, складає щось, знаєте, як якусь певну роботу проробляє, але це, ну, це не десь там ходить, а це як вдома, ну, от, зручно, людині дуже зручно при цьому. Отаким чимсь будете хтось з вас або хтось з ваших родичів на цьому тижні займатись. Чоловік мені показаний, чоловік, який зайнятий, ну, як, як готує щось, як якісь такі, знаєте, як хатні роботи, але щось він з вами буде обговорювати ці свої хатні роботи. Як радитись, як будете, може, там щось йому підказувати, щось хоче змінити, але, ну, якось він буде з вами спілкуватись з цього приводу. Важливе, як, от як зустріч, як спілкування, дві людини приходять от як до когось з вас додому, або це ви будете з кимсь прийдете. Якісь незрозумілі питання будуть прояснюватись між вами. Якщо хтось Знаєте, як ще виглядає? Люди, яких не знаєте, але пускаєте до себе додому, може, хочете там, наприклад, продати квартиру, домівку свою. Як дивитись прийдуть. Поки що грошей тут в цій ситуації не бачу. Роздуми будуть з цього приводу, ну, поки що на цьому тижні поки що ходять, дивляться. Тут цікаво, що якщо буде приходити, приводити таких людей ріелтор, то він зацікавлений в тому, щоб продати, йому хочеться заробити на вашій оселі. Далі дивимося, отут літера С. І щось буде дивуватись розмові з вами чоловік. Різко змінені, ну, як обставини, як спілкування змінюється, як взагалі от те, що ви людині кажете, те, що ви розповідаєте чи відповідаєте на його питання, йому буде дуже цікаво і дуже як дивується, знаєте, от тим змінам, про які ви будете говорити. Як повернення цього чоловіка до спілкування з вами. Не бачу, щоб то десь він там дуже далеко від вас, але, ну, от як, наприклад, були якісь справи в людини або у вас, і не могли ви спілкуватись. Оцей тиждень – це повернення до спілкування. Але ви потім знов-таки відходите від людини. Далі показана мені жінка, і багато планів в неї. І вона, знаєте, своє життя як по поличках розкладає, і кожен день розписаний. Ну, це тиждень, знаєте, клопоту, <laughs> великого клопоту. Все будете встигати, все якось ви так... Ну, ви вмієте планувати, от і все. Ви просто вмієте планувати, і все, що будете робити, воно буде у вас виходити. Далі дивимось, якісь дороги. Тут, як знаєте, хатки якісь невеликі показані, і дороги між цими хатками. Десь ви там будете їздити, ходити, чи в гості, чи це, як знаєте, десь ви приходите і є спілкування з людьми, але не в хату заходите, а як на подвір'ї спілкуєтесь.
А так, ось тут дружнє ставлення людини, але це, це як, знаєте, воно виглядає як дружнє ставлення, але людина насправді має, може бути і ви так відноситесь до когось, а може бути, що до вас хтось так ставиться. Ем, знаєте, от як на людях це виглядає як дружнє ставлення, насправді, ну, от є претензії до людини. Таке. Воно не буде змінюватись на цьому тижні, воно так було і так воно лишається. Дуже задоволений, щасливий, так буду казати, чоловік. Тут зустріч планується з жінкою. Зустріч така, що, ну, як, знаєте, от домовляння між цими людьми, це як і йому треба, і жінці треба, це зустріч така, вона корисна обом. Але чоловік тут більш щасливий через цю зустріч, ніж жінка. Вона як, ну, це, вона сприймає це як, як так треба. А він, він просто от замріяний якийсь через цю зустріч. От хай. Єдине, що йому не буде подобатись, що швидко вона закінчиться, та зустріч. Йому не дуже хотілося б з цією жінкою, ну, так розставатись. Взагалі кармічні один одному люди. І все, що між ними якось там справи, якісь там, ну, якесь спілкування, воно таке, що, ну, вони потрібні один одному, і вони щось відпрацьовують, відпрацьовують, знаходячись поряд один з одним. Таке тут. Далі дивлюсь по перспективах тижня. Зараз, хвилиночку. Чоловік якийсь як тягнеться до перспектив робочого плану. Щось він буде робити, і це як сприйматись буде гарно, добре людьми. Двоє людей, як, знаєте, чекають саме його якихось відпрацювань. Саме от його майстерність потрібна цим людям. Так, ось тут. Цифра дев'яносто три. Для кого як? Для когось це вік народження, рік народження, для когось це як кількість днів.
Для когось може бути вік людини, але дивіться як, перспективи тут до повернення якоїсь ситуації. Ну, от, наприклад, якщо це кількість днів, проходять дев'яносто три дні і повернення до спілкування, але це, знаєте, як може бути перерва в спілкуванні між людьми, і вона буде, повернення буде, і буде продовження цього спілкування, але, знаєте, це як потрібно було цим людям щось змінити в собі, в своєму ставленні один до одного. Якщо це стосується рік народження, то тут якісь гарні, ну, знаєте, коли людина трошки внутрішньо заспокоюється, якесь гарне знайомство, корисне знайомство в людини. Взагалі, більш за все, як перспектива на найближчі дев'яносто три дні. Отак воно мені виглядає. Якщо про спілкування з якимсь чоловіком, або слухає чоловік, то вся ця ситуація от на протязі дев'яноста трьох днів у цього чоловіка, як воно з одного боку змінюється ставлення до людини, а з іншого боку воно аж закріплюється, воно не змінюється в тому сенсі, що ага, я думав, це гарна, хороша людина, а вийшло навпаки. Ні, тут, знаєте, коли щось сподобалось в людині, і на протязі дев'яноста трьох днів він для когось як закохується, для когось він як впевнюється в тому, що так, дійсно, от з цією людиною можна мати справу. Далі дивимось про роботу, соціум. Тут, ну, тут гроші, для когось вони показані, і шлях до цих грошей взагалі відкритий. Працювати можна і починати роботу можна, влаштовуватись на роботу теж можна. Ну, хай вас нічого не лякає, бо гроші там, ну, хороші повинні сплачувати. Далі дивимось, питаннячко, жінка буде вирішувати якесь питаннячко на цьому тижні через новини почути щось. Її як штовхає до вирішення питання, як прискоритись людині хочеться. Теж воно гарно. Ось тут когось з вас дуже підтримка від, ну це як, знаєте, як від вищих сил підтримка до змін. Для чоловіків вона більш за все за підтримкою жінки. Тут якась така ситуація, яку влаштує жінка, допоможе влаштувати, от як хочете.
Далі дивлюсь. Ось тут чоловік, він сам по собі як виконання, знаєте, він, він щось влаштує, він в чимсь допоможе, він, знаєте, як буде наполягати на якійсь зміні, яку він буде відтворювати, знаєте, захищаючи більш. Ну от, наприклад, спілкуючись з кимсь, здебільшого з жінкою, але не обов'язково. Це коли зверни увагу на от, на отаку справу, на отаке там питання. Як хоче, щоб ви розгледіли, щоб ви були більш уважними, як захистити вас. Тут є літери М, І, П, С, літера В, літера Х. Все, більш не бачу літер. Шляхи для когось, як невеличка якась хатка, і треба десь там, як, як їздити туди, як, може, в гості хтось кличе, може, ще якось зустрінете там чоловіка, цікава розмова буде. Така, замислитесь потім над цією розмовою. Далі дивлюсь. Ой, ну знов мені щасливого чоловіка показують, який зустрічається з жінкою, спілкується, щось там обговорюють між собою. Ну просто от щасливий бачити її, задоволений взагалі зустріччю. Тут, знаєте, як те, що планувалось, воно от просто влаштовується, і він... Ну, це буде помітно насправді, це ви будете відчувати, що він щасливий вас бачити, якщо слухає жінка. Трошки буде жінка тут дивуватись такій його поведінці, як, знаєте, як щось неочікуване для неї, але ж, ну, не лякається, не тікає. <laughs> Так, далі, ось тут відрізає чоловік, дивіться як, вже майже має перемогу в якійсь справі. Але щось, знаєте, от щось різко змінює. Він щось зробить, і різко змінивши, він буде ще більш впевнений в своїй перемозі. Це якась його особиста справа. Як відрізає шляхи якісь, от знаєте, як, як ставить перепону, але так йому треба, так він це для себе бачить і так хоче на зараз. Давайте, що в нас тут?
Ох, тут заздрість чиясь, ви будете так це помічати. Тут, знаєте, не будете взагалі-то вам воно до уваги не дуже так, ну, людина просто для вас взагалі якась така маленька. Не дуже взагалі звертаєте увагу на цю людину. І що головне, заздрість цієї людини, зараз я хочу розкрити, хто це насправді, чоловік якийсь заздрість. Ну, тут є і жінка, але в меншому такому відсотку, більш за все чоловік щось дуже заздрить. І дивіться, як у вас, ну, тому і заздрить, бо у вас зараз такий цікавий період, коли вдача просто, от, знаєте, йде вам до рук, і ви користаєтесь тією вдачею і дуже так вміло. Це коли, якщо чиясь допомога, ви приймаєте її і швидко просуваєтесь вперед. Якщо з кимось спілкуєте, дуже чуєте для себе підказки в розмові з людиною. Ну, це просто, от, знаєте, вам воно все корисно зараз. На цьому тижні у когось буде, буде про що поговорити, так буду казати. Розкриється чиясь інтимна історія. От як з кимсь будете обговорювати, це будь-як воно може бути. Це може бути чийсь там, наприклад, робочий роман розкриється, і вам цікаво буде обговорювати цих людей. Або там десь сусідів когось побачите, ну, що щось там в людей змінюється в особистому житті. Ну, просто цікаво буде поспілкуватись, з кимсь ви будете це обговорювати. Так, далі. Розривається коло, десь буде у вас вихід з ситуації, яка от просто по колу ходила. Ой, оте, що буде летіти на, на схід, те, що я казала на початку відео, це як з лодки, підводної лодки буде запуск. Хай їй грець. Подряпаємо її трохи, щоб у неї там дірка була. Так.
Трошки розійдуться тут двоє людей в, в своїх поглядах, різного віку люди. Може бути в сім'ї, може бути десь і на роботі така ситуація. Трошки не зрозуміють один одного і завершать якусь ситуацію між собою, обговорення чогось. Але, так, знаєте, але, ну так, настрій зіпсований буде обидва в такому якомусь. Чоловік та жінка. Жінка старша, чоловік молодший. Чоловік потім буде, ну, як зі своєю дівчиною, там, зі своєю жінкою обговорювати, або з кимсь з колег, там, з подругою, будь-як. І обговорювати цю ситуацію. Ну, якось йому так воно в голові буде триматись, не відпустить одразу. Ну і все. На цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного настрою, гарного тижня, тихого та спокійного. Хай все, що там побачила, де що летить, хай воно десь у них там і гепнеться. Так, хочу саме так. І побачимось в наступних відео. Всім пока!